Федеральний уряд Німеччини вирішив невідкладно передати Україні ще один зенітно-ракетний комплекс «Patriot». Про це повідомив президент України після бесіди з канцлером Олафом Шольцом. Після «Patriot» наші збройні сили можуть отримати і систему IRIS-T та додаткові боєприпаси для протиповітряної оборони.
Лідерство Німеччини дійсно відчувається, і завдяки такому лідерству ми зможемо зберегти тисячі життів та зможемо дати Україні більше захисту від російського терору.
Про це не тільки далі поговоримо з експертом з авіації Анатолій Храпчинський разом з нами. Пане Анатолію, вітаємо.
Вітаю.
Отже, Німеччина терміново передає Україні ще один комплекс «Patriot». Схоже, що заклики українського керівництва діють на міжнародній арені. Якщо ми зараз спробуємо порахувати, скільки ж ми маємо комплексів в цілому систем, які, і тут я зацитую попередні слова президента, можуть збивати все. Так він говорив про нещодавнє отримання нами ще декількох комплексів неназваних. То я думаю, якщо ми порахуємо приблизну кількість, великої таємниці ми не розкриємо, адже, очевидно, ворог теж активно стежить за цим.
Ну так, ворог стежить за цим. Треба не забувати, що насправді та кількість, вона все ж таки недостатня для того, щоб повноцінно закрити повітряний простір України від саме з балістичної загрози або аеробалістичної загрози, тому що ми бачимо, ворог активно змінює тактику обстрілів і застосовує більше балістичних цілей по території України. Ну а також і більш там нові ракети, які вже використовуються з тактичної авіації, що значно ускладнює підготовку, тому що якщо ми бачили, коли злітали стратегічні літаки, то ми могли вже підрахувати, наприклад, там час підльоту ракет до території України. А зараз відбувається, ну, ми бачимо, що тактична авіація починає стріляти вже ракетами більш далекобійними, це Х-69, і тому тут треба казати про суттєве збільшення кількості засобів протиповітряної оборони, тому що ми бачили, що за 2 роки Україна вбудувала насправді ефективну систему, але здебільшого виклики, які перед нею стояли, це крилаті ракети. Зараз йде зміна тактики обстрілів, тому тут треба суттєво посилювати за рахунок таких систем, як Patriot, SAMP/T. Треба казати безпосередньо і про систему ТХАТ, яка дуже активно може допомогти нам боротися з балістичними ракетами, аеробалістичними ракетами.
Ну, якщо говорити про Німеччину, вона передає нам, якщо говорити теж про дані з відкритих джерел, виходить, що 25% від систем «Патріотів», які є у неї на озброєнні, тому що станом на 21 рік у них було 12 батарей. Виходить, що на тепер вони стають донорами трьох. Дві вже установки вони передали, це вже третя. А хто ще може передати нам, хто може стати наступним після Німеччини, якщо ми говоримо про «Патріоти»?
Якщо ми кажемо про Patriot, треба не забувати, що у Сполучених Штатів знаходиться три системи Patriot на збереженні. Знов таки є Велика Британія, яка є велика кількість систем Patriot, яка може дозволити собі передачу. Але ж давайте не забувати, що треба підходити до цього питання з пропозицією імплементації протиповітряної оборони України в імплементацію протиповітряної оборони Європи. Чому? Тому що тоді ми зможемо казати про, наприклад, передислокацію деяких систем Patriot з східних рубежів Європи на територію України. Ми бачимо, що Польща зараз активно використовує тактичну авіацію, і літаки злітають при кожному обстрілі України. Тому, знов-таки, ми можемо казати, що у вас є достатньо, там, наразі є достатня кількість літаків, щоб прикривати свій повітряний простір. Наземну систему можна передати Україні. Та бачиш, що, знов-таки, за рахунок тих викликів, які зараз стикається Україна, це застосування літаків, які скидають каби на Харківщину, які скидають на прикордонні зони Сумщини і стріляють же ракетами там Х-59, Х-69.
Так.
Треба казати про посилення протиповітряної оборони саме в протидії літакам, тому що, знов-таки, ми можемо безкінечно боротися з ракетами, але треба збивати і нищити платформи, які запускають ці ракети.
От, Анатолію, я з приводу літаків хотів запитати. Останнім часом ми помічаємо, що центральна Україна відчуває загрозу не тільки від Міга, а тепер ще й від Су-57. Ну, до прикладу, минулий вечір був таким, якраз повідомляли моніторингові пабліку про його зліт і потенційну загрозу навіть для столиці. Що це за літак, чому росіяни почали його використовувати, і тільки, ну, і чи це пов'язано з ракетами Х-69, які, ймовірно, знову ж таки, використовували росіяни, і, ймовірно, Україна може збивати. Про це напередодні казав речник командувач повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. І ми, до речі, з ним будемо говорити в наступній годині, тому цікаво, що ви скажете, а ми цю тему з ним потім ще обговоримо докладніше.
Давайте почнемо з того, що насправді Х-69 – це крилата ракета, і у нас є вже досвід знищення цих ракет. Це глибока модернізація ракети Х-59, яка активно використовується росіянами з серпня минулого року. Про зміну тактику обстрілів і зміну стратегічної авіації на тактичну авіацію я про це вже давно казав. І знов таки, якщо ми кажемо про Су-57, росіяни позиціюють його як літак п'ятого покоління. Щоправда, ще в 2018 році з цього контракту відмовилась Індія, тому що вона зазначила, що цей літак не відповідає тим тактико-технічним характеристикам, які зазначені в обіцянках Росії. Знов таки, так, він може нести ракети Х-69, але треба не забувати, що такі літаки, як Су-30, Су-35 та Су-34 теж можуть нести ті ракети, щоправда, в кількості трьох штук.
Так.
Якщо, на відміну, ми кажемо, Су-57 може нести близько 4 ракет всередині літака, то Су-34, Су-30, Су-35 на зовнішніх підвісках можуть нести ці ракети в кількості 3 штук.
Знов таки, треба, ну, це звичайна крилата ракета, яка нищиться будь-якою системою протиповітряної оборони, які є на балансі України.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Анатолію, за те, що поділилися вашим баченням цієї ситуації. Нагадаю, що в наступній годині з нами буде речник повітряних сил. Ну а це був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації.